Дай мені, будь ласка, оту качечку. Знаєте, що це за качечка? Це символ мандрівників. Чому воно так сталося? Тому що в 92-му році, у січні, контейнер з 28 900 таких качок потрапив у шторм, зазнав крушення у Тихому і зазнав крушення у Тихому. І ось 29 цих качок розплились по всьому світу. І на це звернули увагу океанологи, і вони почали досліджувати завдяки качечкам, досліджувати течії Тихого океану і не тільки. Ці качки доплили до найвіддаленіших куточків світу. І Антарктика, і Антарктида, і Атлантика. Вони були і Австралія, і Індія, вони були усюди. Останню качечку знайшли у 2007 року. Останню качечку з цієї партії знайшли 2007 року. Тобто з 92 до 2007 року. Про них написали книжку, називається Duck Movie. І з цієї події цих качок вважають символом мандрівників. На даному випадку вона в шоломі, тому що моїй дружині її подарили на мото СТО. А я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan. І ось розповім вам історію про цю качечку.